Добрий день, з вами Зоряна і Макс. Сьогодні ми будемо грати GTA 3.
Угу.
Ми вже давно не викладали відео.
Давай. О, а на що мені ці світлофори? Знесли. Опа.
Це що це таке?
Це поліцейське відео. Тут можна достати багато різних дробашів.
Ого, Максим подивилась. Не можна відкрити, машина заблокирована.
Та самі захотіли цього. Біжи. Чого ж ти не лупиш? Він, навіть ногами не б'є. То руками получиться. Так, тут так погано управління. Ти ж копяра, тобі посрать. Ух ти, як сразу на мене. Два. На. Ну давай, з ноги його, давай, з руки, з ноги.
О, копи приїхали.
Вали. Давай, бери пістолет. Бери машину.
Єс, ми сіли.
У нас 9 патронів є.
Ну да, конечно, машинка не очень.
У, за нами копи. Поліцейська. Фу. Здрасте. Ми саме лучше їздимо, знаєте. Карусель, карусель, ми тікаємо від вас. Фу, все. От ще й тут мене знайшли.
<laughs>
Що ж ви за люди такі? Так, так, монастир.
Де патронів нема.
Уху, є 9 патронів.
А, 9.
Там є.
А, останніх 9.
Гідрат, мийте. Фу. Все, тут такого вони за мною не поїдуть. Вони культурні люди, по-моєму. Не дуже.
<laughs>
Їдемо, їдемо, сітка. Треба.
Вони порушають права закон. Вони їдуть по газону державному.
Треба тікати по цьому газону. Бо зараз мені так газонять. Карусель, карусель, это радость.
Карусель. Для нас.
Ну, не для нас.
Прокатимся ты на нашей карусель.
Критий твой.
Карусель, карусель.
Это радость. Так, треба вилазь, давай. О, дурник.
<laughs> Классный. Хакер. Не, він каскадер.
У, прикольно.
Да.
Не пощастило копу. <laughs> Мені двері відбили. Два. Та не.
Карусель, карусель.
Я полетів. Не зміг.
<laughs> Ай.
Аж 3 звізди набрав. Ну я даю. Я полетів. Назад.
<laughs>
Йолки. А, розстріляли. Біжи, давай, сюди.
Там ми грали GTA Крепкий Орешек 4, а зараз ми граємо просто
Ау. Я тепер. А, мене застрелили.
GTA 3.
Да. Пожіть.
Ну, зараз у нас буде тут таке, почекайте. Ми знову в машині, там, де ми і були.
Хтось тут їздив такий коридор. Нам треба цю машину доставити.
Музончик в машині, дяденька кайфує. <laughs> Скоро загориться.
Не скоро. Прикольна музика.
Наступне відео наше буде
Ай, знов.
про ми хочемо грати прятки
Да.
на серверах. Ми зайшли класний сервер. І там можна бути і кущиком, і цим верстаком. Хватить треба. Знову музика. Клас. Пу. Максим, ти поменше врізайся, бо це ж машина.
Машина сів. Я на права здаю.
Ой. Ще б скажеш, о, за тебе ще хтось їде.
Я депутатом буду.
<laughs> Водій депутата. Да.
Ні. А мене ж так капотом, я їх хотів дорвати.
<laughs> Та капоту нема.
Чувачки. Бомжі. О.
Ага. Вилазь, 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 бігом! Друг, тобі не пощастило.
Заново.
Ми зараз знову їздимо.
Я цього разу іначе дорогою поїду.
І Максим, пожалуйста, поакуратніше.
Це все погано тормозить.
То поміняй. <laughs>
Мій дружба не хоче виходити. Все, я поїхав короткою дорогою.
Максим, акуратніше.
То я погнав.
Спочатку, почекай. Максим захотів виконати місію, тобто завести машину кудись, я не знаю, він сказав мені коротко, що треба кудись завести машину.
Це секрет. Секрет ГТ.
Зараз він швидко завезе цю машину.
Це тарадайка.
<laughs> Да, це вже не машина, це вже
О, дорога знайшла.
возик.
Там дубінка валяється. От я заберу його дубінку.
Забирай. Мені без разницы, що ти там забираєш.
Тоже похорон, да.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. <laughs>
Батюшка, що
Як я з таким наголосом.
Ти грішна. Ти горішна.
Чого? А ти який? Яблучний?
Да.
Чи вишньовий? Максим, вилазь!
Не хоче.
Молодець.
Ти літаючий салют.
Знову почекайте. Ми їдемо, їдемо, їдемо. Максим, якщо ти ще раз зараз.
Когось вріжешся, да?
Да. То я тебе приб'ю тут.
Я гідрант збив, ще одного. Що за чувак? Іди сюди.
<laughs>
Не питайте, чого ми так сміємося.
Да. Якщо тут будуть посторонні звуки, то це, вибачайте, але у нас є менший братик, і ну, мама його там, він може плакати, то мама його заспокоює. <laughs> Там може папа зайти. О, зараз він плакає.
Ставити картоплю.
Він там питається, почекайте.
Да.
Ми їдемо, їдемо, їдемо.
Повертаємо.
О, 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 ще трошечки. Максим, це ж це місце?
Да.
О, Максим, якщо ти зараз бабахнеш, то я тебе заб'ю.
Я не можу.
Візьми назад, здай.
Що ти лажиш?
А ти що, не можеш назад?
Та да.
Блін, що це в тебе, Максим?
О!
Є, все, давай.
А що за управління?
Може, сильніше нажимай, може, це щось з клавіатурою.
Якось управління поміняло. О, все.
Назад! А, нет, сюда. Все, вилазь.
Тож. Все, трохи захватить.
Все, готово.
Все, це не йде. Все, я свободен. Де моя машина?
<laughs> Все, то місійна.
Да.
Можна погуляти.
Угу.
Я хотіла ще сказати, що цей GTA Крепкий Орешек 4, це ще зараз називається GTA San Andreas.
Це вони різні, ну, у них там трохи різниці.
Ну там капельоньки, разницы і... Ну, одинакове почти там. Зовсім трошечки.
Це не я.
Це не я пукнув. <laughs>
Це в мене машина. Чувак, давай подремся. А давай, чувак. На.
Бери денежку, Максим.
На.
Денежку, кажу, забирай.
На тебе. Я футболіст.
І там ще.
Давай, давай. Давай. А! Добре не дав своєю дубінкою. На, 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 я ніндзя. На.
О, вже всі з психлікарні приїхали. <laughs>
Угу, треба мені десь підлічитись. Йолки, мене зараз достав. Чувак. Чувак, ти мене.
Чувак, ти нас достав.
На, на, на.
Медицинская помощь.
Треба нам втікати. В ліси дрімучі.
Боже, везде бумажки.
Там буде нема, треба перевірити. Ні, нема, можна з'їжджати.
Там водички не нема.
Дивіться, що я задумав. Зараз я зроблю опасний трюк. Газуємо.
<laughs> Трюк не удался.
Давайте капот вперед.
І бігом, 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 бігом.
Треба дубінку сховати. Я дубінка ховаю. О.
Землетрясение.
<laughs>
Є.
Хтось зробив землетрясіння велике.
Землетрясение, землетрясение,
Ого, як все посиділо. Так, що у нас тюрма Ліберті? Я з тюрми втік?
О, ще он то щось.
Я ще знову місія.
Так не хочу перекладати, все сидіти.
Я теж не люблю. Треба глянути. Це якось не можна, як це? О. Так.
Жаль, що цей.
Прикольно, <laughs> да, щось.
Жаль, що лиця цей чувачок не показує. Максим, встань, встань, встань.
Да?
Оцей чувак.
Дан, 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 дан. І тут
Тільки написано, що тюрма на плечах.
Да чого я маю їздити, га? Ви що, издеваєтесь?
Бачите? Тюрма. Ліберті. Ліберті. Почекайте секунду, ми зараз
Знайдемо якийсь транспорт.
і поїдемо. Ми знайшли відео. У нас сьогодні буде коротеньке відео, тому що ми будемо викладати сьогодні два. Одне буде складатися 36 хвилин.
Да, це моди Майнкрафта.
Да, це ми знайшли один мод і ми його розглядали. Ну, ці спавни ми дивилися.
Да.
Там відео не до кінця, тому ми з цього відео кажемо, щоб ви ставили лайки, тому що у нас тоді батарея сіла і
Ух ти, що приперли.
у нас тоді сіла батарея і у нас вибило відео. Добре, що ще сохранилося.
Да.
То там ми на кінці кажемо слово,
Всі за рулем. Ярик Лапа.
там Ярик Лапа. Максим хотів сказати, що Ярик Лапа теж розглядав такий мод. Не пам'ятаю, чи точно Ярик Лапа, чи
Да, без границ напишете.
на Ярика Лапа сторінка теж буде.
Угу. Поліцейські, ви самі тут граєте з моєю машинкою.
IP чи ID, я вже забула як.
IP. Ух. На такій минуті ми кінчаємо.
Ми закінчуємо це відео.
Да.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами були Зоряна і Макс. Все, до побачення.
До побачення.
Лайки, лайки.
Лайки, лайки.
Давай, Максим, свій лайк показуй. О.